Привіт усім! Мене звати Люда, і ось вже майже як 4 місяці я веду свої три YouTube канали. Ось цей українською, а також і англійською та німецькою мовами. Кожного тижня у мене виходить нове відео на усіх трьох каналах. Кожного дня я вивчаю три іноземні мови: англійську, іспанську та німецьку. Я працюю репетиторкою німецької мови, і саме ця робота мене і годує, я забезпечую себе повністю сама. Також я ще граю на фортепіано, читаю книги, займаюся фізкультурою, веду свій інстаграм, ну і, звичайно ж, займаюся іншими буденними справами. У цьому відео я хочу поділитись з вами своїми принципами, які дозволяють мені залишатись постійно дисциплінованою, не вигоряти, а кайфувати від своєї дисциплінованості. Взагалі я зрозуміла, що в дисципліні полягає моє щастя, я більше не хочу жити по-іншому. В цьому відео я не буду розглядати таких загальновідомих тем, як планування та тайм-менеджмент. Буде дещо цікавіше. Хоча я все життя була відносно дисциплінованою, супердисциплінованою, я стала приблизно півроку тому. Тоді я приїхала в кінці серпня додому в Україну після маленької відпустки, і я написала собі на вересень 5 обітниць. І однією з них було вставати в будні дні о 8 ранку після першого дзвінка будильника. Все своє життя я вставала як максимум після другого дзвінка будильника, але найчастіше після третього, четвертого або навіть п'ятого. По натурі я більше сова, і я дуже люблю працювати чи вчитись до пізньої ночі. Я ніколи не вставала о 8 чи навіть 9 ранку без нагальної на те потреби. І так як мої уроки німецької починались десь приблизно в обід, то і вставала я відповідно о 10 чи навіть 11 ранку. І хоча у вересні у мене не змінювався режим уроків, я все одно вирішила вставати рано. 8 година – це для мене дійсно рано. Також кожного ранку я мала робити ранкову зарядку, кожного дня протягом однієї години вивчати англійську, не їсти солодкого, ну, крім фруктів, і не пити молоко. Такий собі челендж я поставила собі на вересень. І на моє здивування я все виконала. І мені це так сподобалось. Я відчула такий прилив енергії, сили, мотивації, рішучості. І я подумала, треба продовжувати в такому ж дусі. Хоча я почала дозволяти собі їсти солодке, тому що не бачу сенсу забороняти його собі, якщо я його дуже люблю, і я не відчувала його негативний вплив на себе. Тому перший принцип моєї дисциплінованості – це ставити собі обітниці, які обов'язково потрібно виконувати, якщо є на це фізична можливість.
Для мене слово звичка звучить занадто просто. А коли я поставила собі якусь обітницю, закон, я розумію, що її обов'язково потрібно виконувати. Порушити свою обітницю, яку я собі дала, це ніби зрадити саму себе. Для мене обітниця це не є щось дуже конкретне. Ось, наприклад, я поставила собі обітницю кожного дня займатися фізкультурою, але це може бути 1 година, а може бути 10 хвилин, це може бути стретчинг, а може бути якесь кардіо. Також я дала собі слово, що якщо у мене не було фізичної можливості виконати свою обітницю, або я просто-напросто за неї забула, то я не буду корити себе за те, що я не виконала цю обітницю. Всяке буває, а життя продовжується. Мій другий принцип – це лишній відпочинок є шкідливим. Що я маю на увазі під лишнім відпочинком? Це коли ви відчуваєте або знаєте з попереднього досвіду, що зараз, наприклад, однієї години відпочинку вам буде достатньо, щоб продовжити навчання чи роботу. Але ви задивились якесь відео або заговорили з кимось і такі думаєте: ой, та нічого страшного не трапиться, почну свою роботу або навчання пізніше. І я за собою підмітила, що це пізніше починається дуже пізно і дуже важко. Коли у мене лишній відпочинок, я відчуваю себе млявим лінивцем, який вже нічого не хоче і якого дуже важко змотивувати зробити заплановану задачу. І навіть коли я вже пізніше починаю робити заплановане, у мене гірша концентрація і взагалі щось не дуже сильно все йде. Тому, коли у мене з'являється бажання відпочити довше, ніж потрібно, я задаю собі питання: а ти хочеш бути оцим млявим лінивцем, який нічого не хоче і якому буде потім все погано даватись? Та ні, не дуже. <laughs> Хоча, знаєте, деколи хочеться і лінивцем побути, але, звичайно, все в міру. Мій третій принцип – це не ускладнюй. Наш лютий ворог, але водночас наш найкращий друг – це наш внутрішній голос. Але часто він хоче збити нас з нашого правильного шляху, знаходить купу відмазок, купу причин, щоб не робити заплановану задачу. Ой, а я така втомлена, ой, а я щось себе недобре почуваю, ой, а зроблю це пізніше, ой, а якщо щось не вийде. В таких випадках я йому кажу: бляха, заткнись, ти мені вже надоїв, я тебе слухати не збираюсь. Тому що я знаю, що внутрішній голос так хоче мене збити з пантелику, тому я не ведусь на його провокації. Я просто беру і роблю те, що запланувала. Не задаю лишніх питань, нічого не ускладнюю, просто беру і роблю. Звичайно, я не маю на увазі зараз якісь екстремальні ситуації. Мені не потрібно геройських вчинків, які дійсно можуть зашкодити моєму здоров'ю. Коли я відчуваю, що я дійсно себе погано відчуваю, або я дуже втомлена, то я можу спростити собі задачу. Або коли відчуваю, що це накоплена втома, то, звичайно, я дозволю собі відпочити довше.
Часто дисципліна асоціюється з чимось дуже складним, напруженим, де потрібно задіювати багато сили волі. Та для мене дисципліна спрощує мені життя. Набагато легше, простіше та приємніше робити постійно маленькі кроки, ніж зробити великий напружений забіг, потім довго від нього відходити і взагалі потім боятись зробити ще один такий забіг. І дисципліна приносить дуже великі плоди. Я не заставляю робити себе якісь неприємні речі, якщо до них є альтернатива. Наприклад, я ненавиджу монтувати відео, тому цю роботу я перекладаю на інші плечі. При вивченні іноземних мов я не люблю робити граматичні вправи і не люблю виписувати і вивчати окремі слова, тому я цього не роблю, я використовую інші методи навчання. До дисципліни звикаєш, з часом вона стає твоїм стилем життя. Спочатку робити якісь задачі кожного дня є напруженим і складним, але потім ти вже навіть не можеш уявити свого дня без виконання цих задач. Залишатись постійно дисциплінованою, непохитно йти до своєї мети мене дуже мотивують інші люди. Кілька років тому я натрапила на YouTube на одну блогерку, яка робила навчальні відео з німецької мови. Вона сама переїхала з Білорусі в Німеччину вже в зрілому віці, навчалась в німецькому університеті, давала уроки німецької, а також дуже якісно та систематично працювала над своїм YouTube-каналом та Instagram-блогом. Я думала, як вона все це встигає? Зараз у неї вже маленька дитина, але вона все одно продовжує активно працювати над своїм Ютубом та Інстаграмом, створює свої мовні курси та приймає активну участь в інших курсах з підвищення кваліфікації. І я думаю, якщо вона все це може встигати і робити якісно, то і я можу, чим я гірша за неї. Насправді всі кордони ми самі собі ставимо з незрозуміло яких причин. Чому ми вирішили, що ми до чогось не маємо здібностей? Чому ми вирішили, що у нас щось не вийде? Чому ми вирішили, що є якісь особливі люди, а ми не особливі? Та насправді ж будь-яка дія вимагає зусиль, це природньо. І те, що комусь потрібно докласти більше зусиль, а комусь потрібно докласти менше зусиль, не грає ролі. Грає роль тільки те, що це можна в будь-якому випадку досягнути. Мене дуже мотивують наші військові, всі ті люди, які день та ніч, незважаючи ні на які перепони, власні страхи, продовжують боротися за свободу нашої батьківщини. Якщо вони докладають всіх зусиль, то я можу і хочу це робити. Я в набагато вигідному положенні, ніж вони. Мені просто соромно жаліти себе.
Кожен день, який мені дається, це не просто день, це шанс, це ще одна можливість рухатись вперед до своєї мети і робити щось корисне для цього світу. Мені якось не хочеться промарнувати своє життя, не здійснити своїх бажань. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. Також заходьте на мій інстаграм, посилання в описі під відео, і також пишіть свої думки про дисципліну і що дозволяє вам залишатись на плаву і досягати своїх цілей. Ми побачимось в новому відео.